Всім привіт, мої друзі, мене звати Tostik, а сьогодні ми пограємо в Squad Busters. Ну не тільки. Squad Busters вийшло обновлення, звісно, я не дуже в нього гуляв, але кого це інтересує? Е, в мене є новий десь боєць, Калере... Королева Лучниць, здається, ви знаєте, хто гуляє Squad Busters, за Supercell I D підключений. І ведьму я вже теж получив. Трохи прокачав э, всадник на кабане, варвара, кота, Ель Примо, гобліна, грека, курицу. Ще Динамайк, кстати, в мене є. Вроде, да, Динамайка я вибив із ящика. <coughs> Ой. Ну, короче, дивіться. В смысле двадцять тисяч? А за що мені? А, це... А, первый... Ніхера! Друзі, от напишіть, інтересно, що можна купити. Кстати, сьогодні Squad Busters вже виходить двадцять дев'ятого сьогодні вже точно виходить глобальний запуск. Е, сьогодні відео буде не тільки по Squad Busters, також по Brawl Stars. Коротше, по бирику зараз розкажу, що таке. Що так давно відео не було? Тому що я хоч записав три штуки відео, там, типа, як я вибив Годзілу, бас, я це сьогодні вам все покажу. Тому що я, мені було лінь монтувати, і в мене не було часу. Е, по-друге, як, ну, Лілі получив, то, в принципі, вона не дуже інтересна, не знаю, мені вона не понравилась. Е, уже мені, вроді завтра виходить вже Драко. Ну що по Сквадбастеру? Тут вийшов якийсь новий парик боєць. Е, ні, Бобу, Шелі була, Ніта була. Вроді появилась. Ці, ну ви поняли, короче. <laughs> Я не можу прочитати, як Біа не було, я помню. Макс не знаю, вроді теж не було. І Пенні теж не було, кстати. І Мортіса. Не, ну, я не помню, чесно, хто був, но було їх менше. Е, ну, у мене поки раз, два, три. От що тут ніяк на Brawl Stars не підпишу, скільки тебе бойців. Так, е, Варвар, Гоблін, це у нас так, чотири, три, так, шість, так, шість, шість, шість. десять бойцов. Е, я вообще не понимаю, що це таке. Король варвар, як його де його добуть. Ну, короче, я трохи накупляв білетиків, тут якісь ключики, я чесно не знаю, що це таке. Жетоны, э, жет, как купить жетоны замены? Жетоны замены позволяют содержимое сундука. Ага. Ключи сундуки во время боя. А, открывать во, во время боя, я понял це.
Стоять, о, дивіться. Тобто у нас епічна це сама велика. Ну, стоп. Або обичний. Ну, це є така рідкость. Значить, а, тут епічна сама велика. Прикольно. Хочеться якогось реально новенького бойця. Ну і так ця. Який звати? Не поняв. А, це можна на всіх тикати? Прикольно. Так, бойові предмети, епічний сундук. Потім буде пустинний мир, і в мене появиться Шелі, Макс можна буде. Бо, бо, бо. О, Сквадбастер Шелі, йо! Коротше, давайте пару раундів зараз граємо. Можливо, це тільки відео буде по Сквадбастеру. Я ще не знаю. Ну, мені кажеться, сьогодні ми відео буде дуже довге, тому що сьогодні ще й Brawl Stars, я хочу показати за Годзілу. Що... Коротше, і, кстати, хочу сказати, що в мене клуб не накупив Годзілу. Так. Не повірите, але мене клуб не накупив Годзілу. Що таке? А ви не знаєте, що це? О, перше місце вже. А, Грега надо, Грега. Грега, Грега. О, хілка? А що це таке? Тут... А що тут за артефакт? Це що? Що за бойова сумка? Мама, що це таке? Так, берем. Ель Примо, бо у нього багато хп. Де грека добудь? Я проіграю. Я маю бути перше місто. Давайте дубасти їх. Давай, лупаш. Обалдели? М, Варвара. О, ведьма. О, це ж імба, ці ключики. Зараз мостик йобну. Ой. Так що то я дуже проігрую. Такої не може бути зі мною. Та дайте грека! Кстати, спасибо. Ой, зараз впадем.
Eight players remaining.
Де грека добудуть? Ви чо?
Two minutes left.
Давайте ще монет. На, лупасим. Ну, четвертое место уже лучше. Ой, через п'ятдесят. Та де грек, алло? Він тільки дерева може добувати, ви чо? Ой, ой, ой.
Six players remaining.
Алло, де грек? У мене грека я не можу добути, що делать? Він який у нас епічний. Я так рано проиграю. Да блин, ну что ж такое?
Final stretch. Gem mine open.
А-а-а. Да дайте грека! Ё-моё! Ой, мама. Не, не, идите нафиг. О! Кристаллы, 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 кристаллы.
Nine, eight, seven, thirty seconds. Five, four, three, two, one.
Та йоу! Конечно, якби в мене був грек, я міг би перше зайняти. Ну, типу, я б добивав дерева, мені б давали. Ну, хоч топ три, нормально, це нормально.
Podium. Common rare.
А де епічний? О! Перший раз епічний сундук випадає. О! Задрали своїми відьми. М, Так, е, тут є у нас квестик виповнився. Путь отряда. Що, скажіть, що можна? От реально, хоч, я не знаю, мене хоч відео по Squad Busters вообще не залітають, але, пожалуйста, скажіть, от що треба брати? От таке, ну, реально, що тут саме полезне брати, я не знаю. Ну, прокачувати цих попиків, наверное. Ладно. Зараз ми переходимо в Brawl Stars. І я вам покажу, розкажу цю Годзиллу, і на відео на цьому закончиться. Я заходжу в Brawl Stars.
Ш... Мені... Я сьогодні навіть зранку не заходив в нього. Щось я. Ну, Годзіла ще заставка є, конечно. О... Знаєте, от... Е... Мегакопілка, кстати, вже була даже. І от я не знаю, от в мене даже є таке відео, там, де я тупо просто все проіграв, луток именно. У мене були всі стардропи. Я не знаю, в мене було, але я, я вже смысл виложувати я його не бачу. Вибив Годзілу, вибив рейнджера. Ну, Годзілу не на цьому аккаунті. Ми переходимо на. А куди це тут? А, на путь легендарки, да? Мені там випала Годзіла. Красна Годзіла Бас. Чесно, я тоді так обалдел. Я тоді, в мене був інфаркт п'ятої степені. Е, просто це жесть. Ну, якщо що, я записую мегакопілку, ой, відео після вже мегакопілки. Може, хтось не поняв. Бо я, наверное, його виложу або завтра, або сьогодні. Наверное, сьогодні не буду жаліть. Я все одно сьогодні в мене вже канікули. <clears throat> На основі я, кстати, тут даже яйця купляв луток. Потому що, ну що ці геми тут? Я не знаю, на що їх купити. Ну, типа, я просто із-за того, що клуб, то. Нам, щоб ви знали, не хватало, ну, десь шістдесят яєчок. Ну чого? Я так хотів Годзілу на основі, що це. Ну, пофіг. Ну, ми, кстати, зараз глянемо. Мали, мали появитися вже гіперзаряд на рідкость. Мата бо. О, по акції є скін на Джейсін, на Гейла. <clears throat> Дивіться, немає гіперзарядки. Да, це вже подобавляли. Максимальная помощь. А, уже, кстати, рейнджери продають. А де А, красный. Оце, кстати, от це реально імбовий скін. І мені дуже нравится. Ну, нахіра мені цей розовий?
Oh, you got destroyed.
Або чорний. Чорний теж імба, чесно. І, си... і синій. Синій, мені кажуть, тут саме такий інтересний. Ну, ці три штуки це, ну, жовтий. То жовтий, не дуже. Я б можу купити, але ну це бессмысленно, ну, типу, можна було вибити. Робо Майк. Представляєте, легендарний скін вибити із стардропа? Ой. Тьфу-тьфу-тьфу. Е, із яєчка. Причому, що легендарний, ну це ж імба просто. Legendary скін. Я бачив, багато хто повибивав. Ну, чесно, мені так обидно. Знаєте, я думав, що розробники, може, щось будуть даже давати ще. Оставалось там, ну, ладно, п'ятдесят яєчок.
Не тому, що не... От як тільки события, я тоді щось не дуже все понімав. Я думаю, ой, х- може вони, якщо ми не дійдемо, хоч дадуть, я не знаю, якісь п'ять гемов. Бо мені геми надо, бо я коплю на мультяшку, і скажете, а нахера ти копиш на мультяшку, якщо ти можеш купити міф... топовий міфічний? Ну хочу мультяшку Спайка, ну що мені делать? Говно я не хочу те, нахера мені та какаша? Це тільки що обновилось, тут аж були ці. Єдинорог. Кстати, він уже продавався так по скидці. А що за приколи? Ой, так хочу купити. Але уйдуть геми. Ні-ні-ні. Здержимося на всі акції. Ой. Ну. Що ми. Що я хотів ще показати, а? Ну, рейнджера вроде я з- показував відео, що я вибив. Ну, Лілія, ну. Це мені каже. А, кстати, о, Еша заблокировали. Там, короче, якийсь баг в дуелях був. Там, короче, противника вилітала игра, і ти просто міг так апатися. Я не знаю, от, мо- мені ка- ну, кажуть, що таке колись було з. Ще, ну, з Бонні я знаю, да, колись так, ну, Бонні, да, було. Ну, я не знаю, мені кажеться, що Еша колись блокували теж. Це времена, коли він десь вийшов тільки, я, ну, вже начав следующий сезон, тоді він був шістдесят-сімдесят днів. Я тоді його, ну, вибив із ящика, чи, ну, щось таке, да. О, ну, мені кажеться, тоді теж колись раз блокували. Наверно, цього не помнить ніхто. А може, я просто не знаю, ну мені кажеться, колись Еша вже блокували. Бонні, ну, я Бонні не. Я тоді ігру забросив вроде. Тоді як Бонні вийшла. Ну тоді реально було саме таке, не знаю. От я от именно не гуляв. Даже коли ящики ще були. Даже от коли пропали, я не знаю, став наче гулять.
You aimed low and managed to miss the mark.
Скоро, кстати, етикет буде. Я не знаю, як етикетом називають. А, що мені випало з легендарного стардропа в конце сезону? Не знаю, нахера вам ця інформація, але тисяча кредитів, і це, знаєте, от можна сказати, що це, ну, це дуже хорошо, бо це дуже рідко випадає тисячу кредитів з стардропа. Якщо це був, то це вже халявний епічний бравлер, це нормально. Мені це дуже помогло, як ви бачите, мені там десь ем, Округлить, короче, десь сімсот, если округлить. Э, а, не, если округлить, це буде шістсот. Ну, тут, а, если пару кредитів буде двісті, то виходить, ну ви поняли. Е, і буде кітікет, або, я не знаю, якщо вийде Драго, я може його розблокирую. Следующий, кстати, в сезоні вроде дають. Я оце, я не знаю, мені стало дуже інтересно, я посчитав. Ні, я не ход... Ні, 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 ні. Ой, я почти зайшов. Ну, квести смысла я не бачу выполнять, вже пройшов сезон, апнув алмазку, все. От що я все тут сказав? Вічно цим Brawl Stars я щось якось пізді. Ой. Ладно, наверное, будемо прощатися. Трохи погуляли Squad Busters, Brawl Stars, і це все в одному відео. Brawl Stars ми не гуляли вообще, просто я показав, що я вибив Годзілу і так, і так. Ну, коротше, в мене клуб говно. Всім пока.